Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S World. А, у минулому відео грали вже, хто не бачив, будь ласка, подивіться, було дуже круто. Е, Сьогодні будемо продовжувати. Так, поїхали. Так, play. Натискаємо, натискаємо play. Так, далі. Ого, бачите, кудись е- залетіли. Так, так, play. Так, знову десь у замку. Так, давайте спробуємо о, от сюди. Так. О, ні, одразу впав в лаву. Ну, ви бачили? Так, no thanks. Так, спочатку play. Так, давайте спробуємо от сюди, щоб о, не заважало було о, все видно. Так. Ага, сюди. Так. Так, два скорпіончика. Так, підібрали листок. О, вогник, вогник, вогник. Так, скорпіончики. Так, ем, давайте спробуємо сюди, бо е, трішечки е, заважає, бо не бачу, що зверху. Так, все, вау, підібрали перший горщик із золотом. Е, так, монетки таке собі, не, не будемо їх підбирати. Так, треба на равлика зверху так підстрибнути двічі. Так, чпуньк. Е, так, чпуньк, чпуньк. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Е, так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Бачили, як я круто підбив е, два вогника? Чпунькнули їх. Так. Так, щоб мене <coughs> равлик не, зараз не вкусив. Е, мені здається, треба його... О, ні! Трошки не дострибнув. Так, no thanks.
Так, спочатку. Ну, бачили? Ну, таке буває. Е, коли руки с-, е, ростуть із ду-, дупи. Так. Як у мене. Так. Так, вогник. О, скорпійончики, скорпійончики. О, ні! Оце я дурень. Треба було трішечки зачекати, а я хотів, е, швидесенько, і вогник, е, мені у дупу залетів. Дуже прикро. Так. Е, давайте підберемо е, шишечки мі-, мої улюблені. Так. Листок пі... О, ні-ні-ні! Е, е, давайте зачекаємо, поки вони самі, са-, самі туди, е, у прірву трошечки зайдуть. Так, отак от сюди. Так, зачекаємо зараз вогник. А так, сюди. О, о, тут, мені здається, дуже складно. Бачили, е, як стеля над головою. А, вкусил равлик! Какаха! Ще, ще раз! Другий вже. М, мені один листок залишився. Вже. Так. Не будемо... Не будемо трошки... Трошки... Так. Так, під... А! Промазав. Так, о, все, є. Е, два вогника чпокнув. Так, чпокнув равлика. Так, ще один равлик. Так, треба отак е, чпокнути цього равлика. Вогник, е, йди звідси геть, бо в мене залишився один листок. Так, мені здається, оця штука падає. А, ні! Задивився на вогник, та скорпіон мене вкусив. Ну. Так, спочатку. Дуже складна карта, дуже. Так. Так, скорпіончики. Так, так, так.
Так. Обережно, з вогниками. Треба. Так. А, тут треба обережно, бо а, равлик може вкусити. Так. Отак. Йому отак зверху двічі чпокнуть його. Так. Так, вогники підбили. Так, є. Так. Є. Є. О, ні-ні-ні. Ого, чуть. Обережно треба, майже не звалився у лаву. Так, сюди. А, вау, вау, вау. О, о, мені дуже пощастило. Дуже, дуже пощастило. Бачили? А, та штуковина донизу опускається. Так. Треба цього вогника підбити. Ага. А оти, оті, оті вогники я не зможу, так? А ну. Отак. Так, ну один підбив вогник. Так, зараз зачекаємо. Так. Не влучив. Є! Бачили? Так, окей. Ця штуковина ж опускається і не піднімається доверху. Е, та це вогник е, може заважати. А, підбити мене. Так, а, чотири шишечки залишилось. О, ні, оце я не встиг. І як? Ну, равлик то, звісно, я розумію, як його треба. Отак. А оця штуковина як? А давайте його отак, отак. Оп, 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 оп. Не встиг, не встиг, не встиг. На. Я підібрав шишечку та луснув тебе. Так, цієї шишечки трошки луснув тобі по жбану. А! О, ні! Равлик вкусив тричі. Чи що? Дуже складна карта. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так.
Так, сюди. Так. Так. О! Фу, ви бачили? Оце я професіонал. Так. Коли вже десятий раз граю. Так. Так. Равлик от сюди. Та! Що? Бачили, я не впав. Фу, ну це круто. Але равлик. Е... О. Та що таке? Бачили, е... підбив вогник. Випадково, але це круто. Так. Так, равлика так, чпокнули. Так, є. А, так, може не підбивати ці вогники. Давайте спробуємо отак. Так. Вау! Вийшло! Це тому, що я дуже крутий професіонал. Так. Так. Так, равлики. Йдіть туди до скорпіончиків, не заважайте мені, будь ласка. Так. Це равлик вкусив знову. Оу! Тут дуже, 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 дуже. Так. Равлика отак. Так, а це. А, це звичайна мураха. Бо у нас була, пам'ятаєте, мураха. Ого, бачили, хотів один та другий раз у равлика за, шпу, запулити цією шишечкою, а там один вогник та другий вогник підбив. Дуже круто. Та ще й равлика підбив. Там була в нас мураха, у якої, як у скорпіончиків на спині, такі е, голки. Вона дуже швидко бігає. Вау, все, ми вже дібралися з вами, добігли до, до веселки, дуже круто. Все, один, два, три горщика підібрали. Все, добігли до веселки. Дуже круто, але було дуже важко.
А, у слідуючому відео будемо грати далі. А, мені дуже цікаво. А, напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобалось вам чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. А, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!